Добрий день! Сьогодні ми з вами знаходимося на Вишеньці, а саме на перехресті Порика та Космонавтів. Нас зустрічають гостинно броньовані двері, які є досить товсті і дуже гарної якості, важкі двері. Ми проходимо в коридорчик. Ми знаходимося в трьохкімнатній квартирі. Квартира шістдесят метрів квадратних, другий поверх п'ятиповерхового будиночку. Нас зустрічає квадратний коридорчик, натуральні дерев'яні двері. Ось такі вішачки, на яких зручно роздітись, коли ви прийшли з роботи додому. Чи звідкись просто з вулиці. Трьохкімнатна квартира. Зліва у нас ванна кімната, скляні двері, калене скло. Коли ми приходимо до ванної кімнати, нас зустрічають такі люстерка до самого полу. Безпосередньо сама ванна, сушарка для рушничків, пралочка, рукомийничок та унітаз. Кахлі на підлозі. Деревом підбите повністю наша стеля. Ми проходимо до залу. Простора світла зала. Проведений інтернет, встановлене телебачення. Наша квартирка продається з меблями. Це дуже зручно, тому що якщо ви приїхали і є все, можна зразу заселятися. Беремо свої зубні щіточки та й додому. Проходимо в зону кухні. Зона кухні в нас з'єднана з залом. Саме планування квартири а, раніше було так, що це шестиметрова кухня, в якій було тісновато їсти великій родині. Але коли в нас з'єднана з залою, то у нас є багато місця для того, щоб поставити наш родинний стіл у залі. Проходимо до нашої кухні. Вмонтовані меблі, вмонтована духовка Аристон та безпосередньо Аристон варочна поверхня, витяжка Альпарі, холодильничок, також кахлі. На підлозі у залі у нас ламінат. Вікна пластикові, балкон засклений у двір, виходять віконечка. Йдемо продивлятися ще одну кімнатку. В коридорі у нас кахлі також. Також дуже зручно, тому що коли ви прийшли і у вас вологе взуття, просто можна протерти. Ця кімнатка у нас вікна на Порика. Ми давайте закриємо, щоб ви відчули, що тут досить спокійно, якщо закрити вікна. Ось. Ось така наша кімнатка.
Також ламінат на підлозі. Наша квартира знаходиться на перехресті Порика та Космонавтів на другому поверсі п'ятиповерхового будиночку і має шістдесят метрів квадратних з дуже-дуже цікавою ціною. І ще наша третя кімната, хочу, щоб ви роздивилися наші двері, натуральне дерево. Ось, будь ласка. Ця кімната з речами у власників, через це я її покажу тільки об'ємно. Ось така кімнатка. Вона десь приблизно біля дванадцяти-тринадцяти метрів. Ось така кімнатка з підлогою ламінат. Я щиро запрошую вас до переглядів і чекаю на ваші дзвіночки. Пропозиція дуже-дуже хороша. І можу сказати, що гаряча, тому що ціна її дуже приємна. Я чекаю на ваші дзвіночки. Дякую, на все добре і до зустрічі!